Відновлення музею Шухевича у Білогорщі. Сам музей, орієнтовна вартість буде двадцять один мільйон п'ятсот. А зараз проект вже є поданий на експертизу.
Минув один рік від зруйнування музею Романа Шухевича, інформації, поширення і збору коштів.
З моменту проведення архітектурного конкурсу нами було доопрацьовано проектне рішення первинне, яке вийшло після архітектурного конкурсу, враховані зауваження пані Марії і інших членів робочої групи. Відповідно, ми старались максимально зберегти ці залишки будівлі, які є станом зараз збережені, скажімо так, і відповідно наповнити їх новим сенсом, збудувати стійку міцну конструкцію, яка не зазнає руйнувань в майбутньому. Ми приблоковуємо частину з іншої господарської будівлі, переробляємо її, робимо там укриття, робимо рецепцію і, в принципі, збільшуємо площу будівлі практично вдвічі.
Це був дуже тяжкий і нелегкий шлях протягом цього року про вибору проекту, про затвердження, про врахування всіх зауважень і рекомендацій громадськості, науковців, музейників, але з іншого боку так само родини, зокрема пані Марії Шухевич, дочки Романа Шухевича, для того, щоб з одного боку цей музей був як пам'ятка історичного значення, а з іншого боку, що це був новий інтерактивний музей, який би задовольняв в першу чергу основного відвідувача, це молодь, і був передусім цікавий для цього підростаючого покоління, для школярів, для студентів, і щоб це було місце, де можна було зібрати неодноразову акцію п'ятого чи тридцятого червня, а навпаки він повинен працювати як такий хаб освітньої, культурної і просвітницької діяльності. І це, цей музей буде зразком для всієї України, як відбудувати, як створити нове, поєднуючи старе і базуючись на тих традиціях, які в нас є у Львові.